Та пусти її! Тут вийшло! Та пустіть жінку! Вона ж нічого вам не зробить! Ну пустіть, ну чого ви боїтеся? Ну пустіть! Пустіть жінку! Та нічого вона їм не зробить! Ну пустіть, що ж ви боїтеся? Та вона не гужня, вона нічого не має! Та пустіть її! Та пустіть її! Понапивалися, горілка смердить! Смердить горілка, понапивалися!
Галя! Галя! Перед Богом святим клякаємо, матінку святу просимо, бо вона одна наша заступниця.
І вони клякнуть, прийде час. Ну буде гірко та година, гірка та година буде направо, а другий наліво.
Серці нашому вона буде жива.
І
Бог нам поможе, нічим не остановлять. Диявол заполонив серця. Галю, треба молитися, треба молитися.
Ну тихо будьте, згадай, що ти робив.
Жінки, будьте тихо, я не хочу сказати.
Такого, один міністр, ну тихо будь, Надя.
Дайте сказати людині.
Один міністр служив своєму цісарові дуже вірно.
Ніхто нікому не служить, ніхто нікому не служить. А вон є представник міської ради, питайте.
Ви знаєте що? То тільки коли вас вибирати на посаду, ви всі добрі, людям допомагаєте, до людей добре ставите, всі як це добрі. А як люди звертаються до вас, ви вибирали на посаду, на короткий час поділися. А то знаєте, люди кого вибирати. Тоді добрі всі.
І дзвонять. Ви жиди, ви такі.
Посідали на високі крісла, тепер людям не треба помочі дати. Головне вибір кріслах і гроші в кишенях. А ви, бідні люди, терпіть далі, як жили, так і жийте далі. Не встидно, достаньте червонілиці.
Ні, їм нічого не
Совість якась є, правда, вуха почервоніли.
Може, вже
Стоїть. Прислав тут молодих хлопців. Не стидно вам. Самі не поставали, молодих людей поставили.
А ви будете винні, а вони там сидять, а вони мільйонери. А ви що маєте?
Подивіться, що робиться, га? Пустіть на Ватикан, хай подивляться, яка то Україна дика, яка вона дика і страшна, як ми маємо дітей своїх виховувати. Люди, схаменіться!
Тут було, голки пололки, били, гуляли.
Ми маємо право, наше право записано в Конституції. Якщо вона ще є, в нас є Конституція в державі. Скажіть мені, будь ласка, репортери, є Конституція в державі чи немає вже її? Може, її вже спалили? Може, вже статті зняли?
Та ти сьогодні є
Що то робиться, га? Чи може нема права апеляції подати в суд, скаргу, оскарження, вже нічого нема права? Чи може всі суди вже на вашій стороні? А? А ми вже не маємо права, то бідна громада не має права вже ніякого.
Зробила співуче поле,
Вільна Україна, вільна Україна.
Саме ти саме гуляєш, називаєш нас, обзиваєш, фотографуєш на а як ти знав? А ти як знав, що вони всі приїхали? Значить, ти визвав міліцію. Ти визвав його, коли ти прийшов тут.
Порушують закон. І ми маємо повне право.
Обзиває, я сиджу тут на лавці, а він обзиває, саме ходить. Ще не прийшов ні разу, щоб не щось не сказав.
Сказала,
Так,
Україна здавала гроші.
На цілий
Полтава і Вінниця, і Київ, всі здавали гроші.
А что вы меня бандитом называете? Вы что, со мной это вы со мной куда-то ходили? Вы какое право имеете меня бандитом называть?
А от зараз
Я вырос в этом городе. Я вырос в этом городе. Никакой вакханалии, никакой вакханалии никогда здесь не было. Это у вас є дозвіл? Дозвіл! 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 Де дозвіл? Покажіть дозвіл. Запхайте в одне місце рішення суду. Запхайте в одне місце рішення суду. Так, дозвіл на забудову покажіть. Є закон України. Закон України.
Буде все.
Буде вона меня будет бандитом обзывать, елки-палки.
Прийде час.
Прийде час, за это время я сам отвечу. Я сам отвечу.
Я знаю, хто це такий. Він
Ви сьогодні схожі на Отець Небесний нікого не судить.
Буде все, буде добре.
Він весь суд своєму.
Треба
А Син Божий гнівається дуже, коли хтось бере його на себе.
Немає.
Мне бы дали власть, я бы 6 раз бы вас бы разогнал бы.
Отець Небесний шукається це, як не
Обзивають. Немає. Має вивчити громаді рішення, ми маємо знайомитися і оскаржити.
Це ваше повністю
Ні, ми маємо право.
Свободі! Ганьба свободі! Ганьба свободі! Ганьба свободі! Ганьба свободі! Ганьба! Ганьба свободі! Ганьба свободі! Ганьба надалу! Ганьба!
Останнє слово за папою Римським і за світом! За світом!
За світом буде рішення, за Ватикан.
За Ватиканом! За Ватиканом!
Папою Римським буде рішення.
А не ви будете рішати долю святого місця зяви, а Ватикан!
Буде рішати, то не ви.
Зверніться до папи Римського, він дасть вам відповідь, правдиве чи неправдиве місце зяви. Зверніться!
Тернопіль зраджує.
Тернопіль зраджує. Тернопіль захищали церкву. І хай тоді люди правду дізнаються.
Церкву Тернопіль місто.
Про велике святе місце, хай тоді священники скажуть людям, дивлячись в очі, що то є правдиве святе місце.
Як вам не стидно? Це влада наша тернопільська.
І зява правдива.
Вон диявол жує жвачку.
Знищила святе місце зяви. Португалія не дозволила, Фатіма не дозволила. А ви сьогодні хочете знищити святе місце зяви. Люди їдуть зі всього світу, люди їдуть водичку набирати, лікуватися, а ви сьогодні топчете святе місце зяви. Варвари хіба ми є, чи хто ми є?
Фатімі міліцію викликали, військо викликали, людей було багато. Ніхто ні один не пострілив людину. Ніхто ні один захистили, а ви вигнали людях, поламали, понищили.
Та в нас святість така, та де в нас Бог в душі? Та в нас Бог в душі є.
Де ваша совість?
А вас освячують священники на такі злочини.
Понищили, де святість ваша? Жити на світі, та ваші є діти, внуки. Та як ви думаєте жити на світі без Бога?
По плоду, по плоду, сказав Бог, по плоду судить
Що ви вірите? Що ви вірите?
Та папа Римський вже знає.
Господь по плоду людини.
Ми чекаємо відповідь з Ватикану, прокуратури, з Генеральної прокуратури, зі всіх чекаємо.
Ви нині приносите гіркі плоди Богові, гіркі плоди не на спасіння ваших душ.
Свобода, ми вибирали свободу, то надо нам.
Телеграми пішли по всьому світі. Ми вам зробимо піар.
Тим священникам вашим, що ви слухаєте.
Будете бачити, які ви є побожні в серці. Будете мати Бога в серці.
Зрадили людей, ведуть до погибелі.
Ми не дамо знищити святе місце зяви.
Розумієте, де правда, де обман. А ви священники.
Не дамо. А ви навіть тут лягли трупами. Не дамо.
Питали, чи вони хочуть
Щоб це кому люди лягали під бульдозери.
Прийде час.
А сьогодні ви хочете мирним шляхом завалити святиню? Не дасться вам цього, не дасться. І далі сидіти в своїх м'яких кріслах, і далі грітися, і спокійно спати, і їсти, на роботу ходити. Того не буде, панове, ні, не буде вже. Вже того не буде. Тому що матінка Божа прийшла вам всім правду сказати, а ви її не хочете чути. І можновладці, і папи, Духовні особи, не хочете чути матінку Божу, не хочете, бо вам не вигідно її чути. Вам не вигідно. Не може бути Міждугор'я, нічого не може бути в Україні, розумієте? Україна, то така собі держава, яку вони собі рай збудували. А матінка Божа прийшла і правду їм говорить. То чому ж вони не приймають її, га?
Ну, поламали пальці, руки, покидали.
Має бути комісія. Вони повинні були за 8 років, пані, дослідити вже і признати, правдиве чи неправдиве. На сьогодні хай би показали документи, які підтверджують, що це святиня неправдиве. Ніхто таке не напише, тому що це неправда.
Храм Божий.
Ми маємо 3 рішення суду, все роздано, всі знають про то. І влада про це теж знає. Вони порушили сьогодні закони Конституції про те, що це є правдиво. Забудова правдива. Так, оправдано, все оправдано. Все, ми виграли 3 суди. І тому, вибачте, сьогодні діється повне безчинство. Ми їм представили всі.
Я не сказав, що
Сьогодні, вони сьогодні хочуть зносити капличку. Що ж то за священники, якщо вони покупляли парафії, вони за гроші є на тих парафіях. Як ви? Та ви ж міліція, ви ж всі себе віруючими визнаєте. Як ви сьогодні? Що ж то за віра в Бога є? Що ж то таке ті люди? Та ви ж себе всі віруючими називаєте. Ви ж то таке? Що ж то таке робить? Людоньки, що ж ви? Ви сьогодні себе називаєте віруючими? Та це милосердя! Та невже ви в Бога не вірите? То як так може бути? То як можна виносити зі святині?
І за них так само віддав життя Господь. І теж хоче, щоб вони спаслися, а ми маємо молитися за них. Маємо молитися і жертвуємо ті терпіння. Жертвуємо доця за них, немудрих дітей.
Мужчина не взяла.
Боже, та ті фігурки будуть їх судити, та і вони будуть судити ті фігурки. Боже,
Прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, запровадь всі душі до Небесного, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Може,
Свята і непорочно зачата, Пресвята Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо, і за тих, що до Тебе не прибігають, за закам'янілих грішників, священників, монахів, монахинь, за всіх Божих дітей, візіонерів по всьому світі, за настоятелів, єпископів, архієпископів, кардиналів, Божих слуг цілого світу і за поміч святішому Отцю утримувати святу
Несіть туди на рівну.
Тепер і в годині нашої смерті, і на всі душі терплячі християнські. Амінь. О Марія, Мати
Задля його болючих мук, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля його болючих мук, май милосердя над нами і
Told us yes, because we need help. Help us call, yes. Вони є в шоці, отак сказали. And we... Не йде вперед, тікай! Тікай, чоловіче! Тікай, він на тебе не піде! Тікай! Тікай! Тікай звідти! Тікай!
Хай їде по нас.
Тікай, чоловіче! Глуши! Сину, злазь! Тікай, чоловіче, тікай!
Тікай, що ти робиш? Хлопці, не робіть того!
О, бандюги! Бандюги настоящі! Бандюги ви! Ви взяли що духами! Добре! Бандюга ти! Бандюга ти! Так, але хлоп дуже обережно, бо він не вміє їздити, то є такий трошки лівий.
Мамо свята! Мамо свята! Мамо!
Ми не даємо, ми нічого не валимо. Я особисто не даю.
При твоїй участі то робиться, при твоїй участі. Ти побачиш,
Твої діти,
діти твої.
Що я вдарив? Я вдарив? Що я б'ю, я їх вдарю на табі?
Як чому я кричу? Скажіть людям, що вони роблять неправильно. Скажіть, яким отим, що хочуть вас спалити? Чому ви не скажете? Хто ви є, ви пастир? Пастир людей до пекла провадячи.
Мали багато права там будувати.
Не твої діти.
Куда рука? Куда рука? Не рухати!
Як ти матюкаєш? Знімай на камеру, що він говорить. Він виконання каже. Що рот закрийте? Виконання якісь давай, повторно всі як треба. Ти вбивця, ти вбивця! Ти вбивця, ти вбивця! Ти вбивця, ти вбиваєш людей!
Хвора людина.
Вбивця,
Куда ти, блядь? Ти що?
Що зомбі? Зомбі. Так кричать зомбі.
Він б'є людей! Б'є людей! Знімай на камеру! Боже! Б'є людей!
Зомбі тільки бити треба.
Дивіться, щоб хати не поприбивали! Дивіться, дивіться!
Дівчинко, йди, йди, дівчинко. Дівчинка, йди туди, бо тебе затопчуть, йди туди. Куди?
Лікарі підіслали, приїли, потім підіслали. Сестрам вам, тобі сестрам. А ми будемо стояти, поки не приїде. І під Києвом будемо, в Києві будемо стояти, під Кабміном. Будемо стояти.
Ми дзвонили до Януковича, додзвонилися. Казав,
А чого ж не приїде? Сказав, ти приїде.
Пані, пані, пані. Пані, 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 пані.
Ні, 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 ні. Ні, прошу пана, свою тачку пильнуйте.
Пані, тікайте.
Мою машину пильнуйте.
Та я туди піду.